Білий цвіт, він є досить чарівний. У білому платку і жінка чарівна стає. Якась така, знаєте, напівсвята. Не зовсім свята, але напівсвята.
Гуцул нав'язував, це є історичний факт, нав'язував на штани собі дзвіночки, що дивувало цивілізований люд. Чого він йде і дзвіночки? Бо він казав, я коли йду по траві і дивлюся, що там різні комашки, різні метелики, а мені дуже шкода, коли я наступаю на них. Люди ніколи не рвали польових квітів без потреби. Людина почувала себе дуже винуватою, що вона, як вона то рвала, але він казав, що я рву це для оздоровлення чого, я не зловживаю. Гуцул був абсолютно незалежний, він знав, що то є його гори, його полонини, його божі трави. Ми і земля, ті трави, ліси, все, що ми видимо очима, ті облака, значить, це є одним творцем і ми є одно. І коли ви приносите шкоду у цю вселенну, ви обов'язково мусите бути наказані.
Чим більше ми відриваємося від землі, тим більше вона закриває свої таємниці надприродні. Знахарі, мольфари – це люди, які не відорвані від матері природи. І зато ми керуємо тими силами, якими смертні люди декоти не можуть керувати. Бажають люди по своїй професії. Хоче він бути музикантом сильним, щоб над нього сильнішого не було. Другий бажає, щоб багатий чоловік був. Третій бажає, щоб залюблювалися в нього дами. Четвертий бажає по своєму ремеслу, щоб на нього сильнішого майстра не було, там коваля чи, допустимо, у іншому ремеслі. Кожен має свій відділ думання. Але саме головне, що арідники, нечисті духи, оця енергія чорна, настільки береже у цю таємницю папороті, коли вона в долі секунди зацвітає в 00 годин, то так, що ви кліпнете в той час і вже пропало, це вже відцвіло. Це як спешка проходить швидко. І так вони не дозволяють християнинові, розумієте, цю таємницю спостижити. Не дають. І дивіться, сотнями років молоді хлопці, дівчата йдуть, розумієте, на вигоні, там, де папороть є, сокотити цвіту їх папоротину.
І так і сказано в пословиці: папоротин квіт, папоротин квіт, хто його зірве, то здобуде світ. Бачите, яка це висока ідея знання таємниці природи. Та людина буде знати мову тварин, звірів, плазунів, усіх птах і так далі, всього живого на світі він буде знати мову. Язичництво старе як світ, і ніколи воно не згине, воно ще підніметься на висоту вищу, ніж християнство. Хоч це мені соромно казати теперішнім людям, бо сказав, що я безбожник. Але я не є безбожник, я глибоко вірю в небесні сили, бо я їх і закликаю на поміч кожній людині, яка звертається до мене за допомогою. Звертаються до мене люди, які пострадавші духовно і фізично. І травами я лікую, і дримбою теж, тому що дримба має вібрацію, яка входить в підсвідомі органи людини, і вона якраз направляє оті механізми, які спорчені у людині. Якщо морально людина вбита, я її ввожу на півтранса. У цей час вона піднімає свою висоту надії у вірі того, що вона частково або зовсім втратила.
У мене є дуже знакома у Тюдіві жіночка. Вона до нього, як повірила, просто сусіда йшла до нього. Вона пішла до Нечая, так дійсно, я там вона сказала, де він її завів у комнатку і сказав, що приляжте, я вас там подивлюся, якщо що вас болить. Вона прилягла, а цей собі. Так, цей собі хотів братися по-нашому, по-карпатськи кажуть, братися до душі.
Та в мене недавно були дівчата три. Ну, то я не знаю, з Києва, це звідки вони були. Файні дівчата. Сміються і розказують, що були в Нечая.
Так. А Нічай сказав одній, що оставайся ти у мене, і все. Дуже подобалося йому, то і все. Каже, я тобі все передам, що я вмію.
В дійсності я його, може, трохи боюся. Так бо він так дивиться, так странно, що так здається, що поспілкувався б з ним і дійсно що себе відбулося.
Він музикант. Так. Він є такий багатослівний чоловік, розумієте. Але як усякого пророка, його у своєму селі не люблять.
Служити народу – це нелегка справа є. Ви приймаєте до себе і жаль, і страх, і ненависть. В тих людей це є, і люди деколи можуть репліку вам таку сказати, що на цілий тиждень подавлений настрій може вам бути, якщо ви приймаєте це. Але знахар должен не противитися нічому так, як мама ляхи своїй дитині. Воно кровинка дорога їй, яка б вона не була. Отак само і знахар. Шукаю учениці, яка би наслідувала це мистецтво, але нема, духи мені говорять, що ще не пора, бо люди люблять гроші, а не людину. А якраз на Івана Купала є можливість, така нагода зустрінутися, познайомитися, і тут вже більша відвага є. Є такі відважні дівчата, що з хлопцями йдуть сокотити папороть і зацвіте, то вже вони можуть, розумієте, довгий час там пробути собі і провести, як то кажуть, Іванішну ніч. Де комусь з них і повезе, що може і знайдуть ту папороть. Хоч не зацвіте, так у них лечка зацвітуть. Раніше люди були більше прирослі до землі, до природи. І природа у цьому, розумієте, в підсвідомому напрямі давала їм указівки і надихала любов, щирість, правдивість, працелюбність, дар великий їх надихала земля Божа, наша мама. А коли ми почали цивілізуватися, коли ми від матері відійшли, космоси шукаємо, то тоді мама наша закрилася від нас своїми дарами, своїми таємницями. Я вклоняюся сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху і землі. О, бо земля – це наша мати, яка нас дала і все необхідне для нас у прожиття дала, і нас забирає теж.